Я вас вітаю, з вами компанія «Стандарт» і виробник компанія лайфбіохем. Вже ви сталкувалися з цією компанією, і на зараз ми вам просто розкинемо карти по практичному внесенню під ваші озимі культури в цілому на зараз, тому що це саме актуальне, саме практичне. У нас середина березня, двадцять п'ятий рік, і поїхали. Тобто, що потрібно, щоб адаптувати наші озимі? Озимі в цілому це зернові, ріпак та горох. Це в нас потрібно, по-перше, це активація процесів живлення, тобто виведення зі стресу, тому що на зараз аномалія, скачки температурних режимів показували більше, ніж двадцять градусів розбіжності. Тобто були мінуси, в кого були приморозки, в кого були морози, в кого сніг випав, тобто це все аномалії, це стреси. Тобто препарат Аміно Ікс. Аміно Ікс – це препарат, тобто з норми внесення нуль три нуль п'ять літра на гектар. Чому нуль три нуль п'ять літра на гектар? А тому що в складі його L-амінокислоти двісті п'ятдесят грам на літр, плюс іде сірка тридцять грам на літр сірки. Тобто норма від нуль три до нуль п'ять літра на гектар зробить свою корисну дію, адаптує кореневу систему і запустить процес е, вегетації для елементів живлення. Тобто ціна такої позиції буде виходити дві тисячі п'ятсот гривень за десять літрів. Тобто двісті п'ятдесят гривень це затратна частина буде йти на, за літр. А якщо в нас нуль п'ять, тобто в нас цінова політика буде складати сто двадцять п'ять гривень на один гектар. Тобто це цікаво, це дієво і це пролонговано. Плюс сірка, тобі ж це профілактичний фунгіцид. Аміно Ікс, слідкуйте за тим моментом. Далі поїхали. Буде препарат антистрес нуль три. Ну це вже вообще как би топовий препарат. Но зараз розкажу чому. Екстракт морських водорослей сто грам на літр, гумінові кислоти сто грам на літр, фульвові кислоти сто п'ятдесят грам на літр. Тобто L-амінокислоти сто грам на літр і ен пе ка плюс мікроелементи, тобто азот, фосфор, калій. Все це дієво в одному препараті з нормою внесення нуль три до нуль п'яти літрів на гектар. Но це коли нам потрібно комплексно внести вже і ен пе ка, і все повністю одним махом. Тобто адаптуємо, регулюємо, активуємо, запускаємо стимуляцію повну. Тобто цінова політика цього препарату складає за десять літрів п'ять тисяч п'ятсот гривень. Якщо беремо норму внесення до нуль п'ять літра на гектар, то це буде складати двісті сімдесят п'ять гривень на гектар. Тобто, дивіться, повна пролонгована дія, що дає змогу вам працювати препаратом антистрес на всі культури. Це дієвий препарат. Якщо ми бачимо вже аномальну спеку, яка буде вкладатися на те, що коли буде розвиватися у вас рослини ярі, тобто це соняшник, кукурудза, зернові, бобові та інше. Но, дивіться, антистрес нуль три зробить свою дію, він виглядає отака от десятилітрова фасовка, тобто повністю про нього все прописано і дає змогу вам активувати це всі моменти антистрес нуль три.
Далі, дивіться, препарат фульвімакс. Що таке фульвімакс? Це фульвові кислоти двісті двадцять грам на літр та ще азоту п'ятдесят грам на літр. Це фульвати запускають всі процеси елонгації кореневої системи. Тобто процеси для того, щоб адаптувати систему живлення і з кореневої системи максимально з ґрунту тянула все потрібне для вас, для запуску самого циклу. Тому, будь ласка, фульвімакс теж розглядайте як активний пріоритетний е, початок для того, щоб ваша рослина активно розвивалася. Но один акцент по фульвімаксу. Фульвімакс він вноситься там, де є волога. Тому що якщо не буде вологи, фульвімакс зробить обратну дію, тобі ж він пролонгує кореневу систему. Но, дивіться, що таке йде особливий фах. Тобто, якщо тут буде на цьому рівні сухо, то вже ви можете побачити той факт, що рослина буде підсихати. Чому? Тому що коренева система буде працювати двадцять чотири на сім як насос. Тобто їй потрібно щось качати. Якщо не буде чого качати, ну я думаю, для весняних внесень це взагалі, ну, тобто не актуально. Я думаю, це вже буде на літо під питанням фульвімакс. Ну, в цілому це класний дієвий препарат, це фульвати, фульвокислоти двісті двадцять грам на літр плюс азот. Ціна цього препарату, я не буду там тільки багато бігати по цьому всьому, я потім вам е, виясню той момент, що офіційний сайт а ве стандарт крапка ком, зайти можна туди і подивитися все. Тобто норма внесення від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих літра на гектар. Дивіться, суттєва дієва дія пролонгована для вашої кореневої системи. Потім до цього можна додати препарат, який дасть вам змогу повністю вже пролонгувати по ен пе ка. Ми вам покажемо, як це все буде працювати. Тобі ж, спочатку пройдемося по препаратам. Наступний препарат – це гумат п'ятсот. Гумат п'ятсот, дивіться, по складу гумінових кислот двісті п'ятдесят грам на літр. Фульвових кислот двісті п'ятдесят грам на літр. Норма внесення йде нуль цілих три десятих — нуль цілих чотири десятих літра на гектар. Це з головою для того, щоб гумінові кислоти в нас працюють з вегетативною масою, а фульвові кислоти працюють з кореневою системою. Це буде синергічна діяльність для того, щоб у вас в комплексі розвивалася коренева система і давала класний початок розвитку вашої рослини. Або активувати вже запуск з осени, те, що була у вас рослина. По ціновій політиці вона виходить шість тисяч триста за десять літрів. Тобі ж у вас дія буде виходити, якщо пролонгувати на один літр і це розділити, це буде виходити десь в районі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень затратна частина на один гектар. Но це ж концентрат, який дає змогу вам активувати і запустити вже процеси. Далі, дивіться, що можна зв'язати з цими всіми моментами. Це все в нас адаптація, а це в цілому вже циркуляція. Тобто ми даємо змогу на всі культури дати і Кен Л амінокислоти і дати вже, якщо потрібно, гумінові фульвокислоти, екстракт морських водорослей. А тут можемо запускати фульватами. Тобто це дієва е, частка така, яка дасть вам змогу працювати. Фульвімакс класно працює і на ваші озимі культури. Тобто восени це взагалі суперпрепарат для початку розвитку кущення або фіксації кореневої системи по ріпаку. Дивіться, це дуже актуально. Є препарат, що назва його йде фульвігум, ну там фульвата йде сто грам на літр і плюс ідуть гумінові кислоти вісімдесят грам на літр. Ну, тобі ж, я думаю, що фульвімакс буде дуже цікавіше, тому що завжди можна фульвімакс е, зробити в дієвій баковій суміші з тими препаратами, які ми зараз вам проговоримо. Тобто по гумат п'ятисот так буде виглядати гумат п'ятисот, п'ятнадцять кілограм, якщо вам так сказати, іде каністра. Тобто вона не така, тобі ж це гіря для всього-всього. Тобто ж поїхали далі. Є універсальна формула. Універсальна формула – це гумат ел еф двадцять. Чому він цікавий? Це гумінові кислоти сто вісімдесят грам на літр і фульвові кислоти йде двадцять грам на літр. Тобто ж норма внесення від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих літра на гектар. Цінова політика складає там до двох тисяч гривень за десять літрів. Тобто, якщо розкинути на гектар, то це десь в районі від вісімдесяти до ста гривень йде затратна частина на один гектар. сто гривень максимальна затратна частина. Його можна спонуковано працювати разом з фульватами, от такими от, тобі ж фульвімакс, тобі ж тут ми запускаємо, дивіться, це знову таки комплексна дія, але в цілому можете взяти гумат п'ятсот. Тому, бачите, тут є моменти, про яких я вам на зараз все це розповім. Далі, по гумату, гумат ел еф двадцять. Ну, вигляд гумату, як ми можемо вам показати, він виглядає отак. Тобто є ззаді у нас наліпка, в якому ми можемо проконтролювати все. Все сертифіковане, так що не переживайте, у вас все буде добре. І це екоземлеробство, тобто ж це буде спонукати вам на дієвість фактори. Наступний концентрований препарат з вагою каністри п'ятнадцять кілограмів – це фоскаль. Чому фоскаль? Дивіться, зараз ви все зрозумієте. Фоскаль – це в нас іде азоту двісті грам на літр, фосфору п'ятсот грам на літр і калію двісті вісімдесят грам на літр. При нормі внесення від нуль цілих п'яти десятих до літра на гектар, літру ми даємо в той змозі, якщо немає в нас ніякого ен пе ка. Тобто, якщо ми не закладали ніяких мінеральних добрив, ми даємо літру. Чому? Тому що воно пролонговано должно, повинно спрацювати на всі дієві фактори кореневої системи підживлення, так і в цілому для е, нестачі елементів живлення для активації вегетативної маси. Дивіться, Ен Пе Ка дуже цікаве, воно е, дуже концентроване. Ціна такої каністри буде виходити три тисячі вісімсот гривень, і тому затратна частина буде складати або сто шістдесят, або триста вісімдесят гривень на гектар. Тобто ж триста вісімдесят це без ен пе ка, з ен пе ка у вас буде виходити сто шістдесят гривень на гектар. Тобто ми даємо ен пе ка, яке сразу пролонговане і буде працювати за години. Тобто це не мінералка, це буде активована формула. До цієї формули я вважаю так. Єдине, що можна застосувати, це якусь маленьку кількість або гуматів, або фульватів фульвімакса, або гумат двадцятого. Но там таке, ну там нуль двадцять п'ять до нуль три літри на гектар. Ну це буде тоді вже все. Ну, спланована дія, ціна обро-, утворення буде складати або там до п'ятисот гривень на гектар, або до двохсот п'ятдесяти гривень на гектар, в залежності від вашого ен пе ка по мінералізації. Тому тут вже визначаєтесь ви самі. І останній, який цікавий препарат, це у нас препарат зерновий турбо. По складу L-амінокислоти п'ятдесят грам на літр, азоту вісімдесят грам на літр, фосфору сімдесят грам на літр, сірка, сірка сорок два грама на літр і, е, е, калія сорок грам на літр. Норма внесення регламентована, тобто або літр на гектар, якщо у вас тут складається вже, е, така дозволений фактор, що є ен пе ка. Якщо ен пе ка вже було в якійсь формі, тобто або локальна, або е, тобто румом, або як вам зручно, тобто хоча б з осени щось було, тоді, будь ласка, зерновий турбо літри хватить. Якщо не було нічого, то полтора літри на гектар пролонгує вашу рослину. Тобто, в цілому, дивіться, всі ці формуляри визначають один простий момент. Тобто за двісті п'ятдесят гривень десь в цілому на гектар можна зробити дієвий фактор для того, щоб пролонгувати вашу рослину, адаптувати, запустити кореневу систему і дати розвиток вегетативної маси. Це все, що потрібно знати для того, щоб ваші, е, культури, е, були підживлені, адаптовані, е, регламентовані, тому що, дивіться, якщо це буде L-амінокислоти або антистрес, то це ще і вирівняє в цілому вигляд всього, що не вистачало. Якщо там три листочки, а в одному п'ять листочків, десь воно буде адаптуватися однаково, тому що він ще спрацює, якщо антистрес нуль три, то як і рострегулятор. Тому, будь ласка, зауважую ваш момент на те, що це практична аспектована доповідь, яка буде тільки у вас, тобто у наших клієнтів. Тому, будь ласка, звертайтеся в компанію АВС СТАНДАРТ, офіційний сайт АВС стандарт крапка ком або, звісно, по номеру, номеру телефону, який є в шапці профілю. До зустрічі!